У Городку завершився один із найяскравіших волейбольних турнірів року – фінал Суперкубка України-2025. Протягом двох днів, 22 та 23 листопада, спортивний комплекс «Епіцентр» був ареною запеклої боротьби, де зійшлися найсильніші команди країни.
Я вболіваю за епіцентр Подоляни і за U-20, але більше голос віддаю за U-20. Прийшла, тому що хочеться повболівати, подивитися, як, тому що теж волейболістка, хочеться подивитись, як хто грає, і може навіть чогось навчитись.
Атмосфера в залі була особливою, щира підтримка трибуни, емоції, які не вщухали ні на хвилину, та справжній дух великого спорту.
Я є частиною Івано-Франківської академії волейбольної «Епіцентр Подоляни». І для мене це просто величезна насолода дивитися ігри такого рівня. Дуже вражаюча гра. Ну, я особисто вболіваю за «Епіцентр Подоляни U-20», тому що вони мені якось ближче і мені більше подобається якби їх молодий такий запальний склад. А взагалі, напевно, моїм кумиром загально є, напевно, Данило Оривкін з «Епіцентр Подолян».
Дуже цікава гра сьогодні. Я вболіваю за волейбол, тим більше дві наших команди грають. Старші хлопці трошки сильніші, але молоді дають їм бій. І думаю, що подивимося гарну гру.
У вирішальній грі зійшлася головна команда клубу «Епіцентр Подоляни» та їхні талановиті одноклубники – молодіжний склад U-20. Для молоді цей матч став серйозним іспитом.
Будемо чесні, волейболу сьогодні не вийшло. Хотілося б краще, але бачите, фінал, і з нашої команди лише двоє колись брали участь у фіналах. Ну, вийшло як вийшло, можемо набагато краще.
Досвід і злагодженість основної команди далася взнаки. За рахунком 3-0 «Епіцентр Подоляни» вкотре вибороли перемогу і отримали головний трофей сезону.
Дякую команді, дякую супернику, дякую Збройним силам за те, що ми маємо змогу грати. Напередодні цієї гри у мене загинув мій однокласник Сережа Орленко. Я присвячую цю перемогу йому.
Нагородження переможців провели почесні гості, які спостерігали за грою. Вони зазначили, що в Україні волейбол на високому рівні.
What I have seen here is great potential what both teams can.
Те, що я побачив тут, це величезний потенціал, який продемонстрували обидві команди. І я від імені Європейської федерації волейболу пишаюсь бути тут, представляючи європейський волейбол та висловлюючи вам нашу підтримку. Усе, що ми сьогодні обговорювали щодо майбутнього українського волейболу, це про одне. З нашого боку ви будете мати незмінну та всебічну підтримку, щоб український волейбол зростав і розвивався.
First of all, it's very nice.
Передусім, дуже приємно бачити, що в такому невеликому містечку повні трибуни вболівальників. Це найважливіше. Глядачі справді насолоджуються волейболом, а це має велике значення для розвитку спорту.
Нагадаємо, команда «Епіцентр Подоляни» втретє підтвердила свій статус лідера, продемонструвавши волю до перемоги і високий рівень гри.